Як свого часу сказав Еммануїл Кант, якщо ваша срака тріщить по швам, то це не привід для того, аби прогулювати зарядку. Звичайно, жарт, бо це сказав Фрідріх Ніцше. А проте неважливо, хто це сказав. Головне, що ми на зарядку прийшли, і ми будемо займатися через не можу, через не хочу, через ще трошки. Погнали. Так, ну що, розігріваємось і летимо на Марс, будемо пити іншопланетний квас. Вау! Так, а тут уже підійшла важлива інформація. Наберіть своїм мамам, правда. Спитайте, як у них справи, тому що... Тому що це реально важливо. Я часто прикалуюсь тут, веду дурку, тому я сьогодні після тренування, ну, коли вже настане світанок, я наберу їй. Фух. Оце я називаю вже добрий раночок. Жо, жо, жо. Жонглювання. Де вдалося? Вдасться з першого разу, вдасться з другого. Не з другого, так з якогось точно вдасться. Фу, вчора з'їв от таке воно от каструляку борща. Я не знаю, як можна на тренування виходити без музики. І ви можете слухати будь-що завгодно. Фонк, хіп-хоп, збірники Тоні Матвієнко, неважливо. Але ж без музики ніяк. Якщо вас мучать негаразди, незгоди, у вас, не знаю, погана погода в голові, то послухайте розумних людей.
Лягай спать, отдыхай. Я знаю, ты устаешь, пиздец.
Слава Ісусу Христу! Жорстка мотивація від мене.
Як пізнав ти важкість в тому, краще їх лишити вдома. Я Ренді Ортон. Watch out, watch out, watch out! Моя постійна рубрика «Пішов стояти на руках». Що ти жорсткий? Ти що, гусь? Гусь теж жорсткий. Ну, як же традиційно заведено, перед останнім підходом я збираю свої манатки. Робіть щось для себе, не для когось, не для оцінки, не для того, щоб комусь сподобатись, а для себе. І неважливо, що це там турніки, орігамі, музика, спів, ремонтування двигуна, малювання, переробка сміття, будь-що, бізнес, не бізнес, будь-що для себе, для себе. Часом інколи буває важко прийняти те, що там розділяти хобі, якісь свої хабата, але повірте мені, інколи хобі в рази важливіші. Просто треба себе перебороти. На початку це здається неможливо, але є така маленька шпарина, в яку можна зайти. Тож шукайте і длубайте, і додлубаєтесь.